Сніг у Тернополі нагадує нам про те, що зима зовсім близько. Як місто підготувалося до зимового періоду, чи вистачає техніки, ресурсів та персоналу для боротьби зі сніговими та льодовими викликами? Будемо сьогодні говорити з Олегом Соколовським, начальником житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Пане Олеже, вітаю вас у нашій студії.
Дякую, запросили, вітаю.
Ну що ж, хоч за календарем у нас ще не прийшла зима, однак ми вже трохи встигли відчути усі її принади, починаючи від щасливих дітей, які вже граються в сніжки, і закінчуючи і тими, хто вже встиг впасти і травмуватися через слизьку дорогу. Пане Олеже, на вашу думку, наскільки ефективно комунальні служби відреагували на перший фактично зимовий виклик?
Справа в тому, що це для нас не нова справа. Перед тим люди мають розуміти, для того, щоб було прибрано ідеально в місті, треба зробити дуже багато процесів. Перше, це потрібно, щоб певна фірма виграла конкурс, тендер на утримання. Треба підготувати документи, треба визначитися, скільки треба необхідної суміші, скільки треба техніки, дуже багато нюансів. Ця е, організація виграє це, це, і вона знає, як прибирати. Друге, довести до неї систему прибирання. Третє, забезпечити контроль прибирання. Розумієте, це все в нас на даний час функціонує. Ми прекрасно знали, що буде сніг. Це у нас на контролі, це обов'язково. Чому? Тому що у нас, треба сказати, розроблена так звана дорожна карта. Це Тернопіль єдине місто, до речі, дорожна карта утримання шляхомостового господарства міста Тернополя в зимовий період. І в нас, це було доручення голови, до, до речі, розробити, тому що, щоб не було хаотичних дій, той робить то, той робить то. А в нас розписано до міліметра, що робить технічний нагляд, що робить машини, які посипають, куди йдуть спочатку, які етапи посипання, хто займається тротуарами, хто займається міжквартальними проїздами і так далі. І так далі. На даний час все чітко розписано.
Угу. Ну це вже роками, роками це вже дорожня карта діє.
Тому роками. Тому несподіванок, що я не знаю, що робити, скажіть мені, куди їхати, немає. Всі все знають, що робити. Мало того, Тернопіль є ексклюзивним, і зараз нас вже взяли приклад це, до речі, а ми, а ми це почали, ми придумали так зване превентивне е, посипання. Тобто снігу ще немає, а ми вже посипаємо.
Е, е, так, люди дзвонять, кажуть, ви що робите?
Наскільки воно ефективно? Бо люди запитують, а навіщо ви тоді сипете, якщо ще нема снігу? На що ви витрачаєте гроші?
Для чого ви гроші ви, ви, ви кидаєте державні?
Так.
Але справа в тому, що ми знаємо, що насувається сніг, вже соляна суміш просипана з піском, сніг падає, і він вже починає танути. Розумієте? І головне, він не вкатується, тому що вкатаний сніг потім дуже тяжко зібрати. І це вже введено вже будівельні норми. На даний час це вже нормально. Вже всі знають, що таке превентивне посипання. А ми його придумали. І от цього, цього снігу ми так само зробили превентивне посипання, посипали повністю всі дороги. Скажімо так, не всі дороги, по яких ходить громадський транспорт. Тому що ми також рахуємо гроші і ми розуміємо, що в першу чергу треба зробити. Отже, там, де ходить громадський транспорт, де головні артерії міста, судини наші, так, кровоносні, це було зроблено. І, відповідно, до доріг не було ніяких питань, розумієте?
Угу. Тобто, на вашу думку, міська влада з першим викликом зимовим споралася?
Безумовно, безумовно. Були, ясно, що завжди є нюанси. Віддалені там мікрорайони, де не, не проходить громадський транспорт, так, приватний сектор, так, пізніше було проведено. Люди, у нас є п'ятнадцять ось служба, куди люди дзвонять свої скарги, всі, значить, там десь розміщують.
Угу.
Ми, ми, у нас спеціальні люди це контролюють і оперативно реагуємо. То скажу відверто, цей сніг пройшов у нас практично без скарг.
Угу.
Ми не бачили там, ну його і не так вже і багато було.
Так, давайте говорити відверто, це ще такий перший сніг, це ще не снігопади і не сніговий колапс, які бувають у нас.
Так, так. Так. Але для нас це перше випробування. Ми розуміємо, що робиться.
Так.
Е, наприклад, е, от взяти навіть соляну суміш. Вона може бути десять відсотків солі, а може бути двадцять п'ять відсотків солі. Е, ми економимо, тому що сіль дорога, так? Наприклад, цього року шістсот метрів кубічних закладено солі. Ми маємо в це вкластися. Це, це, це в тендері вже вкладено і вже більше це буде, вже на нього грошей вже, вже не передбачено.
В порівнянні з попередніми роками.
Так само. Так само, так.
Так, так само.
І, е, ні, вибачаюсь, трошки більше, зараз поясню чому. Там е, буквально там на сімдесят більше. Поясняю, в чому справа. Е, коли пересипати сіллю, по-перше, це шкодить і рослинам, і так далі, і так далі. Це, це не є дуже добре. Тому треба завжди дозовано до цього відноситися, якщо ми любимо своє місто і хочемо, щоб воно процвітало. Тому зараз ми бачимо три градуси там мороза максимум, е, які буквально через там три години вже буде ноль.
Угу.
Нам не треба двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків солі, щоб там заливати. Нам достатньо, наприклад, там п'ятнадцять відсотків. Так? Ми їх даємо, просипали, превентивно посипали, воно розтало, Все. Проблема зникла. Розумієте? Так, мінус десять – це вже зовсім інші дії.
Угу.
Мінус п'ять – зовсім інші дії. Тому є спеціальні люди, у нас є е, управління житлово-комунального господарства, є відділ технагляду, постійно наради, збираємося, вирішуємо, в чому суть такої наради. Як найефективніше прибрати і найдешевше.
Угу. Пане Олеже, як загалом Тернопіль та комунальні служби готувалися до зимового періоду і холодів цьогорічних, і які висновки зробили з минулих зим?
Ну, перше, в нас, я рахую, що одна із головних проблем нашого міста – це тротуари і міжквартальні проїзди. А також прибудинкові території, скажімо відверто. Тротуари. Попередній рік ми побачили, що замало техніки. Тротуари прибиралися в останню чергу і була проблема з прибиранням, а також, скажімо відверто, є багато тротуарів, це біля тридцяти відсотків від загальної кількості, яка взагалі техніка не проїде, вона завужена. Це, це новий світ і так далі. Отже, мікрорайон Новий світ. Отже, нам потрібно було більше техніки. Тому нові тендера вже грали з зауваженням подати більше техніки. І на даний час, якщо взяти загальну кількість тротуарів, попередні роки було вісім, зараз тринадцять одиниць. Також техніки тротуарної.
тринадцять одиниць техніки. Тобто закупили, закупили п'ять нових одиниць для прибирання, чищення тротуарів.
Так, це додатково. Так. Причому тринадцять одиниць це, це зараз працюють. В той же час Т Б Ц, яка, яка виграла тендер, має ще додаткову техніку, вона залучає в інших місцях, але при наших вимогах може бути доведено до п'ятнадцяти одиниць, а, а, а то і більше. Ну, нам тринадцять зараз вистачає. В чому є родзинка е, прибирання цього року? Два тракторці обладнані спеціальною е, такими ємкостями, де е, восьмивідсотковий розчин солі. І вони ходять по тротуарах, по театральному майдану, там, де найважче, і поливаємо так званою ропою. Ропа чим добре, що якщо сіль викидаєте, вона дуже довго діє. Ропа діє моментально. І в нас тепер є тротуарна техніка з ропою. Раніше цього не було.
Угу.
Мало того, що збільшилась кількість одиниць, також є ж ці. І вони ходять по, по це поливають, відповідно, це дуже швидко знищує сніг і приводить до е, такої якості. Тепер, що стосується тротуарів, де не проходить техніка. Питання непросте. Воно не вирішується, тому що двірник не зможе таку кількість тротуарів е, лопатою розчистити, це нереально. Хоча в нас їх немало двірників, але це все рівно ну, дуже, дуже е, якби, е, копітка робота, двірник не зможе швидко це, це зробити без техніки. Отже, ми на даний час маємо спеціально дві одиниці і людей в кількості дванадцять чоловік, які зсипають пісок з бортів.
Просто їде. Це стосується вулиць з ухилами. Е, в нас є вулиці, які техніка не заїде, там, та, що працює, а е, важка машина заїде. Це може бути бортова машина, заїде, вулиця стрімка. Їде по, по вулиці, вони лопатами викидають, виглядає збоку, скажімо так, десь примітивно, що це таке, розкидають з борта, але там інакше не зробиш. І от у нас є декілька цих вулиць, які біля п'ятнадцяти, де обов'язково треба це робити. Їздять і розкидають. До речі, цього разу так і робили на вулиці Новий Світ, е, на мікрорайоні Новий Світ. Отже, що треба сказати? Що в принципі цього року е, всі недоліки, які були е, е, в прибиранні, в нас передбачені. Але який був головний недолік цього року? Перше, я хочу це сказати. І міський голова це, до речі, помітив, і так, були, був розбір польотів. Погано прибиралася прибудинкова територія. Чомусь наші управителі, наші голови О С Б Б вирішили, що цей сніг ненадовго, бо це перший сніг, так, ненадовго, попереду тепло, а погода показувала, зараз скоро буде взагалі мінус плюс вісім, обіцяють, тобто йде по теплу, нащо його прибирати? Це була неправильна позиція. Відповідно, ми розіслали всім повідомлення, і от я вже перевіряв після того, як ми вже сказали, що негайно приступити до прибирання, наприклад, от Оболоня одинадцять. Було все в снігах, приїжджаю, зачищено. Тобто можна зробити, якщо, але щось після того, коли ми нагадуємо. Uh-huh. Також між, міжквартальні проїзди, вони в нас передбачені в спеціальних рішеннях, і вони перебираються також управителями. Багато міжквартальних проїздів було не прибрано. Uh-huh. Ми зараз звертаємо увагу, і наступний сніг особливу увагу звернемо на ці речі. Тому чому міжквартальні проїзди чим важливі? Швидка допомога. Якщо там не буде прибрано, буде слизько, сніг, сніг вкатається, вони просто туди не заїдуть.
Не зможе заїхати, так.
Тому це дуже важливі речі.
Ви сказали, що одна з проблем – це недостатньо прибрані саме у нас прибудинкові території. І тут питання до О С Б Б, а, з приводу управляючих компаній. До них питань нема?
Є питання, безумовно. Я, я ж кажу, як управителі, так і, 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 і О С Б Б.
Угу.
Я би сказав, якщо по п'ятибальній системі, то справилася на ледь-ледь трієчку. Розумієте, дехто краще, але в загальному, в загальному трієчка. Якщо дороги були нормально зачищені, техніка ходила, театральні майдани, все, все повністю зачищалося, то, скажу відверто, міжквартальні проїзди прибудинкової території цього першого снігу недостатньо. Ми це бачимо, ми розуміємо, де треба себе хвалити, там до цього немає. Так? І ми зробимо висновки. Міський голова дав доручення особливо взяти під, під контроль. І будемо, ну, зараз, правда, йде тепло, але я думаю, що сніг незабаром, так, воно все швидко відбувається. Тому треба дуже важливо за цим слідкувати. Думаю, що на це особливу увагу.
Пане Олеже, скільки взагалі техніки та персоналу задіяно для прибирання снігу взимку?
Ну, дивіться, у нас е, виграв тендер е, Технобудцентр. Це е,
Вони виграють тендер на рік?
на, на, на два роки. Да.
На два роки.
Це компанія, яка має дуже багато техніки. Тому якби з технікою проблем немає. Але техніка це була не така сучасна і не така, як нам треба було. Тому вони закупили спеціальні навісні там елементи і зараз покращили набагато свою техніку. Тобто ми замовляємо десять одиниць, буде десять. Ми можемо замовити дванадцять, як от цього разу. Було дванадцять одиниць. дванадцять важкої техніки вийшло. Все залежить від наших замовлень. І друга є проблема. Багато війна, так? Багато людей пішло на фронт, нема водіїв, немає людей, які можуть працювати. Є проблема. Люди в загальному є, а от конкретно водія, якого посадили на піскорозкидач, не так просто вже знайти.
Ну, давайте говорити відверто. В житлово-комунальному господарстві ще і в мирний час була проблема, був кадровий голод, не вистачало працівників. Зрозуміло, що війна ще більш е, посилила цю проблему.
Проблему посилила, так.
Так.
Ну, на даний час ми справляємося. В принципі, дванадцять одиниць, яких зараз вийшло великовагової техніки, і тринадцять тротуарних, це велика кількість. Це для Тернополя достатньо. Скажімо так, були часи, коли в половина тільки техніки виходила. Е, Але міський голова поставив перед нами завдання, щоб не просто прибрати, а прибрати швидко. Тому що можна випустити в половину менше тої техніки і прибрати за два дня. Міський голова каже, мене таке не влаштовує. Має бути набагато швидше. Люди мають е, швидше отримати оці, оцю послугу, щоб не було там слизько, щоб люди не попадали відповідні там за травпункти і так, так далі.
Угу. Травмпункти, так, не ламали ноги.
Тому перед нами ставиться питання: швидко, дешево, так, тому що, тому що можна замовити тринадцять, можна, щоб швидко замовити двадцять п'ять. Но хто за неї буде стільки грошей платити, чи є така потреба. Тому тут дуже така рівновага, розумієте? І ми це, тому спеціально є в нас люди, які це приймають рішення і, від, і несуть за це від відповідальності.
Угу. Е, пане Олеже, як і чи ведеться моніторинг роботи підрядників, які відповідають за зимове утримання?
Дуже гарне запитання. Дивіться, контроль, якщо нема контролю, то взагалі не треба починати справи. Тому що ви будете мати просто неправдиву інформацію. Тому ми для цього спеціально у нас є відділ технічного нагляду, який перевіряє і цілодобово. Люди, є чергування в нас і так далі. Люди в цілу ніч працюють. Скільки вийшло техніки, скільки солі, чи суміш відповідає тому, що ми замовили. Тобто контролюється буквально все. У нас інколи люди кажуть, що ви розказуєте, е, е, говорите, там одну кількість техніки виїжджає, інша. Неправда.
Заведено на монітори, і кожна техніка має від, від, відповідний сигнал, так, е, джі пі ес, і ми бачимо чітко, де він знаходиться, скільки техніки і що він робить. Тому, крім цього, що в нас на, на моніторі вся техніка є, ми її бачимо, ще крім того, об'їжджаємо, бо були такі моменти, він підняв, значить, е, і собі катається, так? А по цьому працює.
Угу.
Ми приїжджаємо, мінус. То все він зразу мінусується. Наприклад, голова сказав, всі ті, хто прибирали міжквартальні проїзди, значить, не оплачувати, тому що це неякісна робота. Ми на даний час оплати цієї проводити не будемо. І так далі. Тобто е, дуже жорсткий контроль за виконанням.
Ага.
А також контролюється служба п'ятнадцять вісімдесят, яка спеціально створена, і всі скарги міста туди сходяться. І ми дивимося по кількості скарг. Якщо певний там управитель чи, чи інший має стільки скарг, то відповідно по ньому робляться висновки. Чи він буде далі управителем, розумієте?
Угу.
І чи та фірма, яка на зараз працює, буде далі е, працювати, якщо стільки скарг іде на е, виконання робіт.
Ну, якщо, умовно кажучи, там недобросовісний підрядник, з ним можна розірвати договір навіть от під час...
Безумовно, безумовно. Угода це передбачає, і це треба робити. Люди повинні розуміти, що ми для того і уклали тендер, щоб мати якісне виконання робіт, а не просто собі покаталися по дорозі. Це не просто. Я вам скажу відверто, прибирання – це дуже складний процес. По-перше, двірники, так? Я кожний ранок практично обходжу, двірники підходять, я вас прошу, от, ще, будь ласка, допоможіть з тим, а допоможіть з тим. От, наприклад, смітники. Смітники стоять на тротуарах. Люди кажуть, добре, є куди кинути сміття. Двірники кажуть, будь ласка, перенесіть їх на зелену зону, щоб міг трактор проїхати. Розумієте?
Угу.
Є нюанси. Тільки смітник стоїть на тротуарі, все, трактор вже не проїде, вже треба робити руками. А це час. Забрав смітник, тобто, або інше місце його, його поставити. Тобто нюанси прибирання море, і їх треба враховувати. Розумієте? І тоді це, це буде дійсно швидко. Зранку світло. Ну, е, двірник підходить і каже, включи, будь ласка, швидше світло. Оце коли переходили на... Е, тому що ми виходимо і там ми не бачимо, що прибирати. Е, все міський голова дав доручення, світло горить зранку, все люди при, при, прибирають.
Ну, тут логічне питання, все-таки, як самі містяни можуть поліпшити роботу комунальних служб у зимовий період? Чим допомогти?
Ну, взагалі-то треба пам'ятати, що кожний будинок – це є власність. І е, так, укладена угода з управителем, так, є голова О С Б Б і так далі. Але е, коли є забагато снігу, коли є така проблема, я думаю, що кожен має вийти і е, внести свою долю. От дуже багатьох, до речі, О С Б Б, наших спеціальне є приміщення, і управитель спеціальне є приміщення, де є лопати, де є мітли, де спеціально відкривається, і люди, будь ласка, можна допомагати. Тому що двірник просто не може не справитися, коли у нас такі були вже, вже випадки. Отже, Е, оця отаке, а там хтось за, за мене зробить, є неправильно. Це наші спільні речі, і всі повинні разом над цим працювати. До цього разу справилися без людей. А є нюанси, що люди виходять, позамітали, допомогли двірнику, поскладали, наприклад, там машини всі в снігу, повідкапували. Що, чекати, коли двірник вашу машину від, відкопає? Треба всім разом. Тому ці речі дуже важливі. Інше, я вже говорив, що люди повинні розуміти, що там, де зима, що б ви не робили, навіть якщо на, немає снігу на тротуарі, слизькість буде все рівно. Чому? Тому що в нас дуже висока вологість. І якщо навіть немає снігу, капельки води все рівно є. І якщо мінус, стає що слизько. А ви ж не будете посипати, що півгодини. Сіль має період роботи, там е, е, якихось сорок хвилин, і вона вже не працює, так?
Угу.
А морози то весь час є, вологість є, а ви ж не будете посипати що півгодини. Тому завжди треба пам'ятати, що слизькість, вона е, нікуди не дівається. Тому, виходячи на вулицю в літньому чи там невідповідному взутті, це практично дев'яносто відсотків, що ви обов'язково впадете. Тому ми не раз е, е, людям кажемо, ну чому, дивіться, су- су- суцільна лижа, ну як ви можете ходити взимку? Перезувайтеся. І вже зараз, слава Богу, є взуття, яке хочеш. Не, е, треба вдувати таке взуття, яке дасть можливість максимально вберегтися від слизькості, не зважаючи, що, що оброблений тротуар, самозбереження є дуже важливим. Ми не раз кажемо, перейти з літньої ходи на зимову ходу. Так? Що це таке означає? Коли людина йде рівно, в неї центр ваги вищий, що вона тільки трошки слизько, вона падає. Але якщо людина зігнулася, трошки перевела вперед, вона вже не впаде. Якщо людина стає ногами повністю не от, а стає рівно, щеплення значно більше.
Угу.
Люди так роблять, вже, вже, в, вже в середині зими всі ходять зимова хода. Ну, по, ну поки перейдуть на зимову ходу люди і на зимове водіння водії, ціла проблема.
Вже звикли, перейшли вже на...
До речі, хочу сказати зразу по водіям, якщо, якщо дозволите. По водіям. Прохання до водіїв забирати машини з проїзної частини доріг нормально вже працює, вже багато не, не залишає, і в нас на ніч є, ми можемо нормально пра- працювати. Але випадки такі, на жаль, ще є. Прохання до водіїв. Сніг впав, іде техніка, у нас трійка йде, як правило, горний сніг.
Угу.
Стоїть машина. Ми загорнули цю машину, поїхали далі. Пройшли всю дорогу. Тепер треба що? Розвертатись і зачищати вже біля цієї машини.
Так.
А це подвійні витрати. Тому ми що робимо? Ми зразу попереджаємо. Ми його приїжджаємо, забираємо і на, і на стоянку. Заплатити додаткові гроші, чого вона, та машина, стоїть цілу ніч на дорозі і не дає нормально переприбирати. Те саме стосується і е- прибудинкових територій. Будь ласка, сильний сніг, будь ласка, ховайте по гаражах і так далі. Техніка не зможе прибрати вашу прибудинкову територію, якщо все буде заставлено з машинами.
Угу. Дякую вам. Змушені ставити крапку. Начальник житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра. До зустрічі.